Обіцяла, що в цьому відео буде вишивка, і щойно я завершила вишивати ось цю поличку, на якій ви бачите баночки, яблуко, серветку. Дуже мило виходить. І я зараз тут зверху дошию ще один такий візерунок з квіточками. І буду, мабуть, знімати вже снапи. І я вже так до центру дійшла, до центру дизайну, і скоро буду починати вишивати вже бабусю, головну героїню цього дизайну. Тут в мене купа всього. Ось ця бабуся. Це дизайн від Сода. Зараз він буде в мене основний, бо я його планую якнайшвидше завершити. І в цілому зловила натхнення, чому би ні, бо якось восени і взимку вже буде не актуально це вишивати, а я вишивальниця сезонна, тому мені до кінця літа конче необхідно завершити вишивати цей дизайн. Так що побажайте мені <laughs> натхнення та удачі і продовжую вишивати, і в цьому відео вже покажу, наскільки я багато його просунула цей процес.
Так, я же повинна ще вам розповісти про пледик дитячий, який я зв'язала за один день. Ось він у мене так щойно лежав для фотосесії. Мої теж в'язані пташечки. Але зараз не про них, про пледик. Пледик я зв'язала гачком. Вперше, не вперше, не пам'ятаю, але, мабуть, з цієї пухнастої велюрової пряжі вперше. Ось такий він вийшов м'якенький і легенький, як хмаринка. Це пледик для дівчинки. Розмір його 90 на 95 сантиметрів. І пішло на нього 8 мотків ось цього кольору. Він чомусь передається таким сіруватим, але він гарний лавандовий і по краю такий рожево-лавандовий. Дуже прикольно вийшло поєднання. 8 мотків основне полотно і один моточок по краю. І це ниточка Янарт Dolce Baby. Якось так вона називалась. Чому Baby? Тому що вона тоньша, ніж за звичайну цю пухнасту. Вона пухнаста така товстенька, а цю я в'язала на гачок номер 5. Хто розуміє, той зрозуміє, що я маю на увазі. <laughs> Щось вийшло. Як вийшло? <laughs> Сказала, як сказала. Так що, дівчата, зв'язала я його за один день, тому що сьогодні до мене приїде дівчинка, та сама, якій я подарую цей пледик. І вона так мала приїхати пізніше, чи там якось я мала передати новою поштою, але виходить так, що вона приїде сьогодні в Київ, вона з Одеси. Так, ще вам покажу частину килима. Він не поміститься все одно в кадр, як не крути, тому так частина, щоб ви подивились, який колір. Розмір його 120 см в діаметрі. І що я хочу сказати, він такий вийшов товстенький, пухкенький, як має бути килимок, такий щільного в'язання. Ця ниточка бавовна бамбук, така нова для мене. Це газал, якась новинка була на моєму сайті, на якому я купую зазвичай. І я вирішила спробувати і, знаєте, не пожалкувала, бо дуже така м'яка і приємна на дотик нитка. Такий тактильний килимок, по ньому буде приємно бігати босоніж, тим паче, що він дитячий, теж буде в дитячій кімнаті прикрашати. І я думаю, радувати і дітей, і батьків. Такий краєчок. Полюбила я цей спосіб обв'язання краю. Коротше, класно вийшло, мені дуже подобається. Тут кольори такі приємні, яскраві. Ай, те, що зараз потрібно, так, дивитися і насолоджуватися.
Так що зараз все пакую і везу дарувати. Потім спробую попросити, щоб з дитячої прислали фотки, буду вам показувати в Instagram Stories. Тому, якщо ще ви не підписані на мій інстаграм, я залишу посилання в описі під цим відео. І хочу вас попросити також підписатися на мій канал, обов'язково поставити вподобайку та будь-який коментар, бо мені буде приємно. Дякую вам, дівчата! Не планувала сьогодні в'язати гарбузики, але подивіться, які в мене крохотулі вийшли. Зовсім малесенькі. В цей раз я в'язала вже не гачком, а спицями, і вони чудово підходять для декорування вашого рукодільного столику або якоїсь полички, та навіть як гольничку можна використовувати. Тож для своєї крамнички зробила гарбузики. З гілочок у мене такі хвостики вийшли. Коротше, затишна дуже річ. Залишу посилання на крамничку свою. Заходьте, дивіться, можливо, вам теж такі потрібні.
Сьогодні п'ятниця, і я цілісінький день витратила на те, що зв'язати ось таку неперевершену красу. Подивіться, як гарно виглядає новенька шаль. І це в мене проєкт одного дня. Я маю закінчити вже до пізнього вечора її і завтра відправити в Одесу. А далі вона поїде до Болгарії. І назвала я її Гортензія. Подивіться, як класно виглядає. Робила фото для Інстаграм і думаю, треба вам теж показати. І вже, я думаю, ви помітили, у мене тут така надзвичайно красива скатертина. На ній вишивка хрестиком та гачкування є. Подивіться, як це гарно виглядає. І я після того, як таке бачу, мені здається, що я взагалі нічого не вмію. Як можна на звичайній тканині бавовняній зробити такі хрестики, і ще й гачкування, і ще й воно не просто якось рівно, квадрати там, а це якісь складні фігури і такі форми. Подивіться, як класно. Коротше, мені таке не зробити. <laughs> Але все може бути. Мені подарували цю скатертину, вона вінтажна. І я тепер милуюся, вона на столі, на терасі, і це дуже гарно. Так що в мене тиждень робочий завершується ось такою скатертиною. Ой, скатертиною, <laughs> з шаликом.
І я не вишивала, але маю надію, що трошки на вихідних буде вишивки, і в мене були покупки, я вам теж хочу їх показати. Я нарешті замовила схему і нитки до неї, і вийшов такий собі набір, буду його вишивати. Цей набір вже знятий з виробництва, але мені зібрали під схему нитки, тканину, і все, можна просто почати вишивати, і все, буде новий процес. Але побачимо, трошки пізніше почну обов'язково. Зараз я в полоні у в'язання, бо в мене є ще ідеї щодо в'язання спицями. Я хочу там і кардиган розпочати, це вже буде осінній проєкт. І ще в мене так склалося, що вчора я собі побудувала плани на ковдру в стилі печворк, осінню ковдру. Тому багато справ в мене, як завжди, рукодільних. Ділюся з вами. Я дуже щаслива, що почала активно просувати цей процес. Це неймовірно надихаючий дизайн, неймовірно яскравий, і це, мабуть, перша робота, в якій я поспішаю виконувати бекстіч. Бо, наприклад, щойно я завершила вишивати цю редиску, і тут такі були зелені плямки, і мені вже так хотілося якнайшвидше вишити бекстіч, щоб було зрозуміло, яка це краса. Подивіться, як гарно виходить. Я взяла цей процес в роботу на етапі, коли тут на поличці було вишито тільки половина, сама вся поличка була вишита і нижня її частина. Ось це я вишила на тому тижні, візерунок щойно завершила, і редисочки теж щойно були вишиті. Я одразу думаю, треба вам показати, бо планую вже зняти зі снапів і почати вишивати ось цю бабуню. А наразі у мене вишито, зараз покажу, ось вся ця частина. Якщо Не рахувати бабусю, то це 50%. Ну, звісно, вона головна героїня, вона такий, знаєте, самий великий елемент в цьому дизайні. Так що за годинку, як ці редисочки, не виш'єш. Тож, дуже гарно, я дуже-дуже задоволена. Зараз зніму зі снапів і покажу вам ще повністю відшиту частину. Дівчата, подивіться, як яскраво виглядає цей дизайн. Я вже не бігла додому, не просувала, вже вибачте. Потім, вже коли оформлю, буде гарно. Але зараз ще багато роботи. Я що хотіла ще сказати, що вишивається настільки швидко і настільки ненапряжно, просто я відпочиваю, чесно. І думаю, що я все ж таки в серпні завершу цю роботу і навіть оформлю. Хочу оформити дуже просто, навіть в пластиковий багет, бо буде жити ця робота на дачі. А на дачі ми взимку тут не буваємо, і в будинку холодно. І я так хвилююся, щоб якщо буде багет з дерева, щоб не повело там раму і нічого з нею не сталося. А можливо, я помиляюся, нічого їй не буде, але мені чомусь хочеться в якийсь пластик оформити і не заморочуватися на цей рахунок. Під звичайне скло, і буде краса на кухні висіти. Тут роздивлятися можна постійно, звісно, цю роботу. Мені дуже подобається цей кошик з яблуками. Мені дуже подобається ця серветка, ці баночки, який тут крутий часник. Ну, взагалі класно. І лієчка, і навіть є якийсь декорчик у вигляді серденька, ще в якому є маленька троянда. А далі ще більш цікавіше вишивати буде. Я дуже хотіла вже почати бабусю і думаю, буду поспішати її вишити, щоб вам теж показати. І на що я очікую далі? Це головна героїня, в неї є капелюх, в неї кошик з квітами, і вона неймовірно виглядає в цій хустині, в неї дуже добре лице, вона посміхається і дуже має гарну сукню. Також я звернула увагу на ці квіти, тут тюльпани, вони теж там вишиваються, ну, сісти і вишити. Класні томати, також морква, кукуруза, ще одна поличка. За розміром така сама, як і ця, але тут менше вишивати, тут два так розділи, да, якщо можна сказати, полички, тут один. Далі ось ці неймовірні гарбузи в кошику. Я теж на них дуже чекаю, вже хочу це все вишивати.
Так, знаєте, я налаштована дуже серйозно, тому, можливо, в наступному відео ви вже побачите фініш. Я б дуже цього хотіла. Дуже. І тут так відрізняється основа. Така в мене вона зелено-сіра, навіть зеленого менше. Якийсь більш такий коричнувато-сірий відтінок, світлий. А на прев'ю, бачите, вона такий має насичений колір. Ну, нічого, це був набір. Я вже нічого тут не міняла. Ну і, звісно, вже міняти теж не буду. Ось. Дуже я щаслива, що на моєму каналі знову є вишивка, не лише в'язання. Милуюся, сижу, роздивляюся ці детальки. Дуже-дуже мені подобається все. Так, перемістилася тут ближче до дров, щоб зробити фотосесію, і натягнула роботу на більш великі снапи, це 30 на 30 чи 28 на 28. І думаю, мабуть, я буду на цих великих снапах вишивати далі, бо мені подобається, коли ось так видно роботу максимально. Не потрібно це там кусочок видно, кусочок ні, а отак, якщо вже дивитися і вишивати, то щоб було видно. Тому зараз пофотографую для інстаграму і буду продовжувати працювати над цим дизайном. А ви напишіть в коментарях, подобається вам він чи ні. Майже почала монтувати це відео і згадала, що я ж вам обіцяла показати, що я купила і яку отримала я посилку. В посилці у мене, значить, тут були ось такі каучукові п'яльця, це для одного мого проєкту. Далі листівочка, також зразу бачите, в якому магазинчику я це купила, номер телефону і напис «Я живу, а отже я творю». Такі деталі я дуже люблю, мене це надихає і дуже приємно відкривати такі посилки. Далі трошки я підкупила муліне DMC, теж в такому класному конверті. І в подарунок мені поклали таку мініатюру, схему, до неї тканинка і також листівочка з любов'ю.
Дуже круто. Одразу відчувається, що ця посилка до мене їхала, щоб подарувати мені натхнення на вишивку. Також є неймовірний, просто неймовірний дизайн, на який я чекала довго. Не тому, що мені <laughs> крамничка збирала цей дизайн, ні. Я дуже, так, знаєте, не могла зрозуміти, потрібен мені цей дизайн, ні, але потім зрозуміла, коли, якщо не зараз. Тож, є в мене нитки, муліне на органайзері, основа неймовірного кольору та схема. І ось цей дизайн. Цей ведмедик мене зачарував дуже-дуже давно. І я знаю, що він вже цей дизайн не продається в наборі. І я вирішила замовити у Ліани. Вона мені зібрала все, що потрібно для вишивки. І я думаю, що коли я завершу вишивати бабусю та скатертину, я одразу почну. Такий в мене буде осінній затишний процес. Ведмедик мені подобається, але я, мабуть, не буду вишивати ось цей контур, таку тінь, а вишию лише ведмедика з цим кошиком і з квітами. Тому я дуже-дуже радію, зловила натхнення, поки роздивлялася все. Скоро буде старт, і це вже буде на початку осені. Також я на цьому тижні дуже добре попрацювала над цією скатертиною. Тут рівно 50% вже вишито. Вишиваю я її дуже давно, і, знаєте, я так трохи вишиваю, потім вона рік лежить, потім знов трохи вишиваю, і з-за цього цей процес дуже затягнувся. Але в лютому я також почала її продовжувати вишивати і думала, якраз на 1 березня буде у мене гарна скатертина, зустрічати весну з такими квітами. І була дуже таке, знаєте, натхнення в мене було вишивати її. І останній раз я її брала в руки 22 лютого, і ось тільки зараз повернулася до цього процесу. Тут дуже такі неймовірні кольори муліне. Це набір від Rico Design. Я його купувала колись роки 3 назад в Німеччині. Тут присутній і крейник, трошки видно поблискує.
І небагато кольорів, там 11 кольорів, декілька сірих, в основному рожеві і два відтінки крейника. Вишивається, в принципі, не важко. Це була одразу така готове полотно. По краю це просто тканина, далі йде канва, і я вишиваю. Дизайн буде круглий. Вже в наступному відео вам покажу детальніше, як виглядає схема і як я налаштовуюся на вишивання, бо там трошки є така, знаєте, така цікава там схема, там тільки 1/4 всього кола цих квітів, тому цю 1/4 треба крутити, там вираховувати, з якого краю починати знову. І повторюється, виходить так, що малюнок повторюється 4 рази. Так що в наступному відео побачимо, скільки я там нашию, але я налаштована серйозно і маю надію, що в серпні буде два таких класних великих фініші. А поки що кажу вам велике дякую за перегляди моїх відео. Дуже дякую, що коментуєте, ставите вподобайки, мені дуже приємно. Також не забувайте підписуватися, бо я бачу, 50% моїх глядачів дивляться відео не підписані. Так що, якщо вам не важко, підпишіться, це мотивує. Вам бажаю натхнення, будьте здорові та бережіть себе. До нових зустрічей в нових відео.